Привіт, друзі, з вами Грінленд, і ви дивитесь огляд на ексклюзивну фігурку Альфа від фірми NECA. Фігурка ексклюзивна 2023 року виходила до Комік-Кону Сан-Дієгського, але потім цю ексклюзивність NECA трішки попсувала, тому що продавала її після цього ще на сайті вже після закінчення Комік-Кону. Ось такий Альф в сорочці з прикольним бейджиком до Комік-Кону. Говорить, що в нього вже змучились рученята, тому що він там не просто відпочивав, а щось знімав. Бачите, в нього є камера, і він пропонує фазери всі перевести в режим завмирання, щоб класно вийшли всі, кого він знімає, і каже, що це була супер шикарна подія, а коли вже дадуть нам поїсти. Зверху упаковочка виглядає ось так, знизу можемо познайомитись з тим, хто доклався до розробки цієї фігурки, і враховуючи, що це в нас Ultimate фігурка, то тут в нас є ось таке прозоре вікно, за яким ми бачимо власне самого Альфа, і тут у нас цей Альф сфотканий вже з фотоапаратом на шиї, і каже, що він залишив своє серце в Сан-Дієго. Ну що ж, давайте його діставати з коробки. Зверху відкриваємо, чіпляємось і дістаємо. Ось він, Альф з його всіма аксами на такій прикольній пластиковій упаковочці. Ну і звісно, як не показати вам фон, це ось така якась супернова, якась частина галактики. Такий прикольний фон, напроти якого можна навіть фоткатись, як дійсно на якомусь комік-коні. Красивий скульпт, якщо ви пам'ятаєте минулого альфа, в нього був відкритий рот, а тут у нас в альфа рот закритий. Можливо, з тим в мене щось було не так. Його класна, шикарна чуприна, його вуха, брови, очі, все помальовано дуже класно. Ця гавайська сорочка навіть сходиться в нього на пузі. Є ось такий бейджик прикольний з написом Мельмак Комік-Кон Інтергалактик. А, він прибув на інтергалактичний Комік-Кон, а опинився чомусь в Сан-Дієго. Це такий гумовий бейджик, який продітий в нього тут на шиї. Там бачимо під сорочкою в нього хутро. Зараз я вам покажу того альфа, що ми оглядали в минулому альфівському огляді, і подивимося, як це хутро виглядає. А так, в принципі, він абсолютно такий самий, мені здається. Та давайте зразу і порівняємо їх. Ось два наших альфа. Ну, можливо, якось вираз обличчя відрізняється, чи очі скульптуровані інакше. Але напевно ні. Напевно ні, друзі. Напевно, це дві абсолютно одинакові фігурки альфів. Просто вони мають різні сорочки. А може і помальовано трішки інакше. Бачите, тут такий інший контур. Можливо, морда в нього трішки відрізняється, але тільки за рахунок того, що якось інакше її помалювали, і рот в нього також відкривається, рот в нього такий самий, як в того альфа, і повністю він закривається, а цьому альфові я не можу закрити рота. Ну окей, дуже вони схожі. Зрозуміло, що взагалі різних альфів важко було б зробити, тому що Тому що це такий персонаж, він не дуже може мати інший вираз обличчя. Хоча, кажу, з ротом вони якось інакше зробили. Ну, от, тому переходимо вже до артикуляції. Цей рот відкривається, голова обертається, нахиляється донизу, до верху. Рука в плечі там має оберт і має згин, сорочка це трішки нам затуляє. Є подвійний лікоть, подвійний суглоб в лікті, верніше, тут навіть не лікоть, а така частина руки, і вона має два ось таких суглобчика. Тут вона частково обертається, повністю обертається кість і згинається кість. В нього є ball joint в діафрагмі, він обертається і трішки дозволяє нахилитись нашому альфові. Такий хвостик прикольний, ніяк не рухається. Може сісти альф на поперечний шпагат, на поздовжній не дуже в нього вийти сісти, впиратимуться ноги в попу і в частину живота. В коліні він згинає ногу на 90 градусів, ось так приблизно. Стопа в нього крутиться, рухається в сторони і на цьому все. Трішки навіть поскрипує його кульшовий суглоб. Це дуже стійка фігурка, враховуючи, що в нього великі волохаті альфові ноги, то він дуже стійкий. Прикольна ця сорочка, має такі пластикові гудзики, гарно вдіта вона на альфа, і досить смішно він виглядає, як завжди, коли він вдягає сорочки, він в сорочці і без штанів. Ось такий от альф. Аксесуари. В нас є окуляри, як і в минулого альфа були. Це тонкі пластикові окулярчики, які непогано тримаються на голові в альфа, і коли він в окулярах, то в нього ще більш кумедний вигляд. Є ось такий старенький телефон з антеною. Колись вони були круті, коли не було ще мобільних, і Альф, враховуючи, що жив в ті часи, то є власником цього телефона. Є ось такий класний фотоапарат, у нього гумова стрічка, тут спалах такий прикольний і лінза. Цей фотоапарат можна вдіти альфові на шию, повісити. Треба обережно це робити, щоб цю гуму не розірвати. І навіть з тим, що в нього окуляри на голові, тут бейджик цей, він ось так прикольно може виглядати з цим апаратом. І, звісно ж, він так і буде розміщений на поличці з апаратом. І є в нас ось така класна камера. Цю камеру, звісно ж, зможе використовувати моя April O'Neil фігурка. Тут є такий якийсь гумовий тримач, ремінець гумовий, і сама камера відблискує об'єктив, ось так, але повністю вона чорна, має багато різних деталей і можна її дати альфові в руки, що ми зараз і зробимо. А щоб дати її в руки, треба буде вибрати одну з цих китиць змінних. В нього є дві такі китиці з пальцем таким виріченим. Тут є одна, щоб тримати щось, і друга, щоб тримати щось. Зараз я подумаю, в котру з них дати камеру. На жаль, у нас немає якоїсь унікальної китиці для цієї ексклюзивної фігурки, яка би відрізнялась від тих, що були з стандартним альфом. А прикол в тому, що щоб тримати камеру, йому не потрібна інша рука, якраз ця долоня супер класно за той ремінець тримає камеру, і ось він вже може знімати репортаж. А в другу руку я дав йому телефон, і якщо зігнути її, він прекрасно може по ньому з кимось говорити. Артикуляція в нього шикарна, і для його аксесуарів є всі змінні кісті, щоб їх тримати. І забули ми розпакувати, насправді я забув, але так, нібито ми разом забули з вами розпакувати цей такий наплічник його, якийсь рюкзак. Ось такий з класним принтом Melmac Intergalactic Comic Con, Мельмакський інтергалактичний комікон. Тут дійсно наплічник, ось такий класний. І також прикол в тому, що його можна використовувати буде для інших фігурок. І десь якось можна черепашком, я думаю, чіпляти. Треба попробувати, чи панцир не буде заважати. Ну і, звісно ж, ми можемо начепити його на альфа. Ну, враховуючи, що наш ексклюзивний альф зайнятий зйомкою, я начепив наплічник на того першого альфа, і він так класно на жовтому фоні синій наплічник виглядає його сорочки. Всередину я йому закинув його банку коли. Цей альф мав банку коли, в цього немає, в цього телефон і камера. І ось так альфи вже знаходяться вдвох на комік-коні і виглядають вони дуже і дуже класно, як на мене. Незважаючи на те, що цей альф не сильно відрізняється від попереднього, в нього є класні ексклюзивні аксесуари, і я думаю, що він шикарно буде виглядати в моїй колекції на поличці. А ваших вражень я, звісно ж, чекаю у коментарях. Закликаю вас писати коментарі, підтримайте україномовний контент про фігурки і напишіть свій супер класний, цікавий, довжелезний по максимуму коментар. Також поставте цьому відео вашу прибульську вподобайку, якщо воно вам сподобалось. І не забувайте донатити на Збройні Сили України. А з вами, як завжди, був Грінленд. Сподіваюсь, вам сподобалось, друзі. Кавабанга, чуваки. Бувайте!